Вітаємо на каналі любителів тварин та цікавих фактів про них. Сьогодні ми розкажемо вам про одну з найрозумніших та найпопулярніших порід собак – німецьку вівчарку. Ці вірні, хоробрі та різнобічні собаки мають все, щоб стати ідеальними домашніми улюбленцями. Якщо ви цього ще не зробили, підписуйтесь на наш канал і будемо детальніше знайомитись з особливостями, перевагами та недоліками німецької вівчарки. Мабуть, всім відомо, що німецькі вівчарки – енергійні собаки. Це хороша новина для активних людей, які шукають компаньйона для довгих прогулянок, занять спортом, бігом, іграми з м'ячем, плавання чи велопрогулянок. Разом із тим, людям, схильним до пасивної манери поведінки, варто приглянутись до інших порід, оскільки невикористана енергія може призвести до неприємних ситуацій, а іноді навіть до руйнування меблів, стін чи ваших улюблених кросівок. Німецькі вівчарки мають різноманітне забарвлення, тому вони обмежені лише класичними чорними та рудими відтінками. Багато людей не знають, що ця порода налічує одинадцять офіційно визнаних кольорів. Ви можете обрати собі собаку з білим, чорним, сірим, рудим забарвленням або їх комбінаціями. Незалежно від обраного кольору, ви отримаєте чудову, енергійну та працьовиту собаку, яка буде повна любові та відданості своїй родині. За показником працелюбності німецькі вівчарки – справжні чемпіони серед собак. Вони є універсальними собаками та здатні виконувати велику кількість різноманітних завдань. Одні з них все ще виконують роль пастухів, інші шукають заборонені речовини чи вибухівку, треті допомагають в пошуку людей чи рятувальних операціях, а деякі надають психологічну підтримку в ролі собаки-терапевта. Навіть якщо ви не навчили собаку конкретній професії, по своїй природі вони все одно знайдуть можливість бути корисними. Проте варто пам'ятати, що як і людям для щастя і відчуття власної цінності, вівчаркам потрібно мати зрозумілу ціль і місце в вашій сім'ї. Тому важливо займатися вихованням вашого улюбленця і допомагати йому освоїтись у сучасному світі. До того ж, вони обожнюють вчитися і бути корисними, легко справляються з простими командами, як «принеси пульт» чи «позбирай розкиданий одяг», а найскладніші завдання обмежені тільки їхніми фізіологічними можливостями та вашою уявою. Німецькі вівчарки – неперевершені охоронці. Одна з найважливіших характеристик цієї породи полягає в їх здатності захищати свою родину та майно господарів. Варто пам'ятати, що це ваша відповідальність з молодого віку навчити улюбленця правильно оцінювати ситуацію та небезпеку. З цим допоможе рання соціалізація, знайомство з різноманітними місцями, звуками, локаціями, тваринами та людьми різного віку і розмірів. При належному вихованні вівчарки відрізняються розсудливістю і стійкою психікою, а тому навіть в стресових ситуаціях здатні зберігати спокій і діяти відповідно. Крім того, вони пильно стежать за молодшими членами сім'ї, відчувають небезпеку в незнайомих обставинах і обов'язково вас про це повідомляють.
Німецькі вівчарки відомі своєю вірністю. Окрім здатності захищати, вони надзвичайно прив'язані до власників і готові зробити все для них. Чуттєві до зміни вашого настрою, завжди намагаються підтримати та підбадьорити вас, завжди раді вас бачити, навіть якщо ви відходили на хвилинку. Їм не важливо, наскільки ви успішні на роботі, для них ви будете найціннішою людиною на землі. Німецькі вівчарки – довгожителі, що є ідеальним варіантом для людей, які шукають товариша на довгі роки. При належному догляді, регулярних візитах до ветеринара, правильному харчуванні та достатньому фізичному навантаженні німецькі вівчарки живуть в середньому десять-тринадцять років, а в найстаршому зафіксованому випадку аж цілих вісімнадцять років. Важливо ще раз нагадати, що попри всі позитивні характеристики, німецькі вівчарки, як і будь-яка інша порода, підходить не для всіх. А тому варто наголосити на таких особливостях. Як ми вже згадували, вимоги до фізичного навантаження та активності у німецьких вівчарок високі. В більшості ситуацій це вважається перевагою, але може становити виклик для власників, у яких немає змоги забезпечити достатню кількість фізичної активності для свого улюбленця, щоб він залишався здоровим та щасливим. Якщо їх потреби не задовольняються, це може викликати стрес для собаки та спровокувати некоректну чи деструктивну поведінку. Соціалізація та тренування є важливим аспектом виховання німецьких вівчарок. Це робить їх врівноваженими, спокійними та слухняними. В нашому хаотичному світі це особливо важливо в першу чергу для них самих, для їх безпеки та безпеки навколишніх. В незнайомій ситуації вони можуть бути пильними та підозрілими, тому важливо навчити їх відповідній соціальній поведінці. Крім того, регулярне тренування та інтелектуальна стимуляція допоможуть вам простіше взаємодіяти з улюбленцем і краще зрозуміти один одного. Продовжуючи тему виховання, неконтрольований інстинкт захисту у німецьких вівчарок може становити проблему. Маючи непереборне бажання захищати, вони здатні вийти з-під контролю та нашкодити навколишнім, невірно оцінивши ситуацію. Надзвичайно важливо навчити їх контрольованої поведінки та чіткому виконанню команд господаря. Німецькі вівчарки схильні до деяких проблем зі здоров'ям, включаючи захворювання шлунково-кишкового тракту, захворювання спинного мозку та епілепсію. Як і багато інших порід, вони також можуть страждати на дисплазію кульшового суглоба та ліктя. Суглобові захворювання можуть завдати сильного болю та призвести до проблем з рухливістю. Уважно пильнуйте за станом свого улюбленця, проводьте регулярні огляди у ветеринара і виконуйте рекомендації з профілактики даних захворювань. Підбиваючи підсумок, можемо впевнено сказати, що німецькі вівчарки – прекрасні, добрі та вірні собаки з високим інтелектом та надзвичайними здібностями. Нагадуємо, що вибір домашнього улюбленця є відповідальним рішенням, тому перш ніж завести німецьку вівчарку, переконайтесь, що здатні задовольнити її потреби, приділяти достатньо уваги та часу на тренування, займатися соціалізацією і таким чином забезпечити їй щасливе та здорове життя.
Інші відео на нашому каналі допоможуть обрати собаку, яка підійде саме вам, тому підписуйтесь і не пропускайте нові випуски. Якщо вам сподобалось, зробіть нам приємно, поставивши лайк. В коментарях залишайте побажання до наступних відео. А ще надсилайте нам на пошту фото і відео ваших домашніх улюбленців, і вони стануть зірками одного з наступних випусків. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному відео.